Шалом.
Враха.
Ви знаєте, хто такий Ясір Арафат?
Ясір Арафат вже не існує.
А хто він був?
Керівник палестинської автономії. Колись був.
А, а етнічно?
Етнічно він е, араб.
Казали, вроді, от зараз, ну не зараз, я дивився передачу про те, що, по-перше, він був єгиптянин, а по-друге, цей е, агент ка ге бе він був, це вони його організували.
Так то ж не, не етнічність. То, що він був агент ка ге бе, то так і є, але то ж не етнічність.
Я про- сказав спочатку, що він був єгиптянин.
Єгиптянин, так єгиптянин араб він був. Єгипетський араб, так.
Я думав, що араби то ті, хто на Аравійському півострові живуть.
Е, так, але вони поширились по всьому Сходу. Вони, вони ж не тільки зараз живуть на Аравійському полуострові.
А вони вже і в Європі тепер. <laughs> Багато їх там.
Вже, вже і в Європі, так, вже є англійські араби, є французькі араби, які завгодно.
Французькі, є і московські, і московські вже там араби навіть є.
А московські.
А скажіть, будь ласка, а Палестина взагалі мала свою автономію державу, чи так і не отримала?
Державу ні, але автономія в них є. Зараз це називається Палестинська автономія, але держави в них не, ніколи не було.
Вона визнана всіма країнами чи частково там?
Вона визнана частково, не всіма. Є країни, які визнають, є, які не визнають. До речі, Україна визнає.
Дивно. Я знаю, що Україна одна єдина країна, яка визнала Ічкерію.
Ну, це можливо, неможливо, а я теж про це чув, але ми ж зараз говоримо про Палестину.
Вроді.
В, в Києві є, в Києві є представництво Палестини, та в Рамалі є представництво Києва.
А, у- ну,
Зараз не знаю, якщо є в Рамалі, але було. В дві тисячі, в дві тисячі третьому чи якомусь році, чи п'ятому році відкрили в Рамалі.
а
Це Ющенко ще відкривав в Рамалі.
якщо я не помиляюсь, Палестина з п'ятого року.
Ющенко коли був? П'ятий рік? Чи який це рік? П'ятий. А то ж п'ятий.
Якщо я не помиляюсь, то цю землю Палестиною назвали римлянами, а до того вона називалася Ханнаан.
Так. Ні, ні, ні. Те, що римляни назвали Палестиною, називалося Іудея.
Ні?
Було Іудейське царство і було е, цар, е, Ізраїльське царство северне.
Вони на
Не северне, як по-українськи северне буде?
північні.
Північне. О, північне. То було два царства. І коли римляни, е, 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 римляни, вони перейменували Іудейське царство. А земля Ханаан, вона називалася ще до, до І- Ізраїльського царства.
Та, і оце ім'я Ганна українське або Анна, то воно названо походження від землі Ханаан.
Ну, то з Біблії, з Біблії много, багато є імен, які зайшли в українську, в російську, в інші мови.
Ну, звичайно, людство, воно ж зародилось там, де от і Африка, і де Тигр, і Єфрат, і звідти все поширювалося потрошки на північ і на південь, зрозуміло. В крайній мірі такі теорії.
Ну, ну так, ну взагалі-то ми кажемо про книгу, яка вплила на, на багато народів, е, та Біблія. Тож е, багато імен е, вони взяті з цієї книги.
А ви вважаєте, Ісус існував?
Я вважаю, що ні. Тобто існував якийсь е, персонаж такий був історичний, але звісно, що він не був ніяким сином Бога чи ще щось таке.
А ім'я Ісус було тільки одне в Ісуса, чи це було розповсюджене ім'я на той час?
Це розповсюджене ім'я, і воно е, було не Ісус, а взагалі-то у не- Єгошуа, правильно. Єшуа.
Єгош, Єшуа.
Єшуа, так. Так, це на івриті.
Та як в романі, як в романі «Мастер і Маргарита», так.
Так, е, так це, це ж про нього там і пишуть. <laughs>
Ну, там трошки дещо змінює автор, я собі так думаю.
Ну, то ж, то ж авторське таке, але ім'я він взяв, е, він описує цього персонажа. Єшуа. Так.
А як так виходить, що, ну, я досліджував трошки, не досліджував, цікавився, і от самі перші оці Євангелії, там від Іоанна, від Луки і так далі, то вони були написані як мінімум сімдесят років після смерті Ісуса.
М.
Вони були написані на грецькій мові, а Ісус і його послідовники знали арамійську, там, здається, правильно?
Ісус розмовляв арамійською мовою, так. Він не знав.
І вони взагалі були, оцей Петро, Павло, там, чи хто перші зборщики податі, вони були безграмотні, а написано було дуже грамотно, з такими дієприслівниковими.
Ну, в- взагалі-то Євангелії їх було набагато більше. Просто прийняли ось ті, про які ти говориш, і е, канонізували тільки ці. А до цього було багато Євангелій, і існує, да- навіть зараз є багато Євангелів, які церква не признає.
А ви знаєте такий от ем, анекдот, що єврей, який пережив Холокост, він е, пережив його і постарів, і помер, і попав в рай, зустрів Бога і розказав йому анекдот про Холокост. А Бог каже, не смішно. А він каже, а ну тебе там не було, тому ти і не зрозумів.
Ну, є таке.
Глибока, глибока фраза, правда?
Ну, єврейські анекдоти, вони не завжди с- смішні, але завжди з якимось таким смислом.
З- Але завжди заставляють подумати.
Тре- Треба подумати, так.
Наприклад, я, я християнин, але, але в мене є багато запитань. Наприклад, теж є такий анекдот, що Ісус на проповіді сказав людям: <clears throat> киньте в мене каменем, хто сам безгрішний. І тут летить йому в лице камінь. Він повертається і каже: мамо, ідіть додому, не мішайте працювати.
<laughs> Ну, да.
А ви звідки?
Ну, я зараз живу в Ізраїлі, а так я з Запоріжжя.
Місто Львів вітає вас. Ну, може, я і грішник, але я, звичайно, традиційна людина, стараюсь дотримуватися всіх традицій, але маю багато питань, сумнівів і... А скажіть ще мені, будь ласка, я чув таке, що от там...
Це, це добре, що в тебе є сумніви. То так і повинно бути. Так.
А я от, знаєте, в Біблії нас вчили, що перший чоловік і жінка були Адам і Єва. А потім я взнав, що Адама перша жінка була Ліліт. І тут я просто в шоці.
Так. Була Ліліт.
Так, значить, <laughs>
Ну, так кажуть, що була Ліліт. Там є, є якісь е, признаки. Е, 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 Розумієш, в чому справа? Що ви читаєте, та всі читають Біблію на, не на мові, на якій вона була написана. І в цьому є велика проблема, тому що е, с, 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 е, з одного боку втрачається сенс, а з, друг, з іншого боку є літери, які там написані, вони теж мають значення, якими літерами це написано і як це на, написано.
втрачає сенс свій.
Е, якщо ти не знаєш, я тобі скажу, що Тора — це Біблія, так? Е, вона ж написана Тора. Тора, вона пишеться, завжди переписується е, людьми. Немає машинки, вони не, не роблять це. Це все лю- роблять люди, і вони переписують. Є така спеціальність, е, чоловік, який це пише ру- руками.
При церкві, як правило.
І ну, в нас немає такого поняття, як церква. В нас синагога то не, не є церква, як в християнстві, то щось інше. А, тож він, він переписує, він повинен переписати, перемалювати навіть, не переписати, тому що це все, е, все так, як воно на, написано в оригіналі. Тобто, якщо там є якась крапка, навіть якщо це виглядає як якась помарка чи ще щось таке, він обов'язково повинен її поставити, тому що вона має значення.
І так оце. Є багато слів, які можна перекласти по-різному. Є, тобто є проблема перекладу. І ця, пер- е, ти не, не можеш, е, не можеш поняти, зрозуміти весь сенс написаного, якщо ти не, не знаєш е, цієї мови, не знаєш, як це читати, писати. Е, Тому в нас навіть е, ті, хто знають мову, е, вони завжди читають, не читають просто Тору так, а завжди читають її з коментарями. Є такі коментарі, і постійно ніхто не читає Тору, навіть ті, хто знають мову, ну, носії, так, все одно не читають е, чисто, от як написано. Вс- Завжди це йде з коментарями, повинно, повинно все пояснювати. Тому що є там багато таких ось е, е, різних е, моментів. Тож е, ця Ліліт, вона не написана прямим текстом, що була в нього ще одна, а потім ту забрали. Це е, виносять, е, е, виносять е, із тексту, як це написано було, та е, по деяким признакам це виносять із, із, із тексту. Звісно, що на українській мові цього, цього не, немає, тому що теря- теряється е, із-за перекладу все це.
Просто, ну, я просто диво в тому, що, ну, якби, ну, я собі так уявляв, і зі школи вчили, і більшість, дев'яносто, може, там, відсотків моїх знайомих, якби Бог створив землю, там, туди-сюди, а потім створив перших людей Адам і Єву, і все, більше нікого не було. А тут виходить, що в Адама ще Ліліт була.
Ну да.
Тобто це все розбиває багато теорій.
Та.
А скажіть, будь ласка, мене ще ці-
<laughs> Роз- Все, все руйнує, так.
це руйнує, віру руйнує. А ще мене цікавить, знаєте, от я недавно цікавився, ну, святами єврейськими, Пурім, так? І виходить, що він накладається приблизно на ті самі дати, на двадцять третє февраля, День руської армії, і це по старому стилю чи по новому, а по старому восьме березня. Тобто фактично двадцять третє лютого і восьме березня – це одна та сама дата по старому і новому стилю. І ще вона збігається з якраз приблизно в такий час святкується Пурім. Який між тим всім зв'язок?
Немає ніякого зв'язку, тому що е, всі дати е, по єврейському календару, вон- вони, е, вони не точні по нашому, по, по, по звичайному календарю.
Я зрозумів. А, а які зараз по єврейському?
Воно не завжди випадає на те, на те, на ті числа, що ти. В цьому році, в цьому році було так, що Пурім е, е, випав на смерть Сталіна.
Приблизно.
На березень, я не пам'ятаю.
Е, Якщо я, якщо я не, не помиляюсь. Була смерть Сталіна в цей день, і в цей день був Пурім. Що е, схоже, тому що там було щось таке похоже.
Смерть там, я не я, до речі, погано там Естер, Мордахей, перські оці всі повічні.
Пурім, е, Пурім то свято, коли єврейський народ, який був е, у Вавилоні, тоді е, він е, м, був врятований, скажімо так, тому що його повинні були знищити всіх, і він був врятований. Ось, е,
Я трошки цікавився, запам'ятав дійових особ, але повністю призабув.
але дати, дати вони постійно різні. Якщо ми беремо по нашому е, календарю, то вони, вони були всі різні.
А зараз по єврейському календарю який рік?
п'ять тисяч сімсот, е, не згадаю зараз.
Я не
п'ятдесят якийсь там, я зараз не, не згадаю точно.
Ну, приблизно п'ять тисяч це вже. <chuckles>
Приблизно так, е, трошки більше, ніж е, у всіх. <laughs>
Добре, а скажіть ще, будь ласка, як ви вважаєте, а в чому от, от тріумф християнства? Чому так стало, що християнство стало найрозповсюдженішим?
Тому що християнство взяла наймогутніша тоді імперія, Римська імперія взяла це за свою релігію. Та вона все це розповсюджила, тому що вона була по всьому світу тоді. Е, і, тобто це була наймогутніша держава. Е, Потім це взяла Візантія як продовження Римської імперії. Е,
Плюс іспанці і португальці відкрили Америку і туди занесли.
ну, Ну, то вже, то вже було набагато пізніше, але на початку весь світ цивілізований, як то кажуть, весь світ був це Римська імперія.
Пізніше.
Е, Тому що вс- все інше було не цивілізоване. То, тому от, і коли Римська, я- якщо б Римська імперія взяла б якусь іншу релігію, то було, б- було б щось інше.
Мгм.
Не було б християнство так розповсюджено.
Зрозуміло, цікаво.
Я так думаю, я не знаю, але я думаю, що так.
Цікаво з вами спілкуватися. Ну, ще була теорія.
А ти, а ти скажи мені, ти, ти сказав, що ти християнин, а ти е, в Львові, так? Ти, е, к- яка, яка церква в тебе там?
Греко-католик.
Греко-католик ти, так? Ти не, не православний.
Сла- Ну, напевно, добре, тоді в мене відпадають всі ті чвари з тими патріархатами. <laughs>
<laughs>
У нас у Львові і євреї були, і вірменська церква, і
Е, В Львові колись була дуже велика діаспора єврейська, це до Другої світової війни.
до війни були.
Була, була дуже багата, дуже велика діаспора.
Та, знаю.
Це е, тому що в Польщі, в Польщі було багато євреїв, Е, Поляки колись.
Знаю.
Е, Потім це все змінилося, але були часи, коли євреї дуже добре жили на, на тій території, дуже добре жилось євреям.
Вона Так, тому що я цікавився історією, їх багато де гнали, а от Східна Європа, вони були дуже ліберальні, там от Литва і Польща, і там було і Магдебурзьке право, мало де було, і тому там, взагалі, якщо подивитись між Балтійським морем і от Чорним, рахуйте, в Одесі багато євреїв, в Умані, от туди приїжджають взагалі весь час,
Так. Ну, е, по всій, по всій Україні, по всій території України євреї жили завжди. Навіть до е, так названої Київської Русі євреї вже там проживали.
вже заселяли.
Наприклад, е, Крим, там е, взагалі е, коренне насе- населення було, е, багато євреїв там проживало. Ще з часів Римської імперії.
А в, а в Савку е, до євреїв теж погано ставились, правда? Так же, як
Ну, це, це взагалі е, російська така наратива. Вони, вони, вони ще з е, часів е, Івана Грозного, навіть його батько, але Іван Грозний, він е, е, уклав, е, забор, е, заборонив євреям е, е, їхати до Московії. Була заборона, а потім вже Екатерина е, дала такий вже закон був. Тобто це тягнеться віками. Вони забороняли євреям е, заїжджати до Російської імперії. Ну а потім, е, звісно, що коли був вже Радянський Союз, то, то Росія вона продовжила цей напрямок. Трошки, трошки вони, е, коли ось була революція, там же багато євреїв приймали участь у цьому. І трошки було таке потеплення, трошечки.
ну, да, Троцький був єврей, Ленін був єврей чи не був?
Ні, Ленін е, в нього дуже дуже віддалене.
Трохи, ні?
В нього е, прадід був е, колись був євреєм, але він був хрещений. Тобто він.
Асимілювали.
А, а, так, він був, то прадід е, по лінії матері там був в нього, то дуже далеко.
Я от все-таки так от аналізую, ну аж, ну ясно, що факт лишається фактом, але чого ж така доля євреїв, отак і там, чи іудеїв, і отак все життя, що, чому, чим вони не вгодили так?
Ну, в першу, в першу чергу, це все релігія. В першу чергу це релігія. Тому що, е,
Ну, добре, але чим ж релігія відрізняється, як все йшло від Авраама, авраамічні релігії розділяються на теж і мусульманство, християнство, іудаїзм.
но, е, дивись, е, зі всіх цих релігій іудаїзм був самий перший. Тобто це все ці релігії, що е, іслам, що християнство вийшли з іудаїзму. Але тут є, і тут є проблема, тому що є як то право першої ночі, знаєш, то, тобто хто був перший? Вони всі хочуть, е, хочуть бути першими. Е, Іслам також казав, що тільки ми істина, і християнство то не, не, раху, не враховується, іудаїзм не враховується, е, взагалі весь світ, той, навіть не Авраам, а Адам, він був мусульманином і все, і все таке інше. Тобто, е,
Я, якщо чесно, до мусульман найгірше ставлюсь, бо вони якісь як нижчого рівня зависли в середньовіччі.
ну, во, во,
Жінки прав не мають, там вони от, от все сидять, як дикарі.
ну так, але, але то не має відношення до істинної релігії, тому що в них, в принципі, такого немає, що треба от, ось так. Тобто є, але, як то кажуть, то, знаєш, як то все інтерпретувати? То є, є такі інтерпретації, ти можеш сказати так, а можеш сказати так. Ти можеш сказати...
Ну, згідно, от як зараз Путін і Кирило, вони гнуть свою лінію і пишуть, і говорять все як зручно.
Но в, в, в іудаїзмі теж були такі моменти, де євреї, ну, на початку становища свого теж там захоплювали якісь народи, знищували і так далі. Але ми не понесли це далі. Далі пройшла, е, пройшли зміни, і зараз такого немає. Навіть не зараз, а вже багато часів такого немає, тисячі років.
Ну, але ж дивіться, я от хоч християнин, так, але я по суті розумію, що взагалі весь цей прообраз релігії, світу, не враховуючи буддизму, там, індуїзму, там не інше, так, все рівно це все пішло от від євреїв. Вони, при- ну, скажімо, придумали Адам і Єва, всі ті Мойсей.
Ну так, вся, вся ця концепція була розроблена євреями, так.
Тобто, так, тому треба віддати дань вашому народу. Ми от українці, і ми сімдесят років від Бандери пройшло там, і ми не боремося з москалями, не можемо їм доказати і конкретні факти, що була там Україна, вас не було, Ленін придумав, а ви от п'ять тисяч років ваш календар, та?
Mm.
І до сих пір весь світ от відкриває ту ж Біблію, і там Адам і Єва, Мойсей, Авраам, Ной. Ной він єврей був, ні? Ну, я так слабо.
Та всі були євреями.
Всі, та, всі від того пішли.
Як, якщо, якщо, якщо так пошукати, можливо, і ти також. <laughs> Та я жартую, жартую.
Можливо. <laughs> Просто воно мені без потреби, я більше склоняюсь до агностика. Ви знаєте, хто такі агностики?
Так.
Ну, так, ну це нам не дано зрозуміти.
Але ти ж сказав, що ти все ж таки християнин. Але такий, да, що треба тобі постійно підтверджувати.
Ну, хри- я, розумієте, людина є в дечому невільна. Я родився, за мене вибрали, що я християнин.
Ну так.
Мені вибрали ім'я, ну не то, що мені вибрали, але я родився в Україні, українець, так? І тільки в зрілому віці ти можеш змінити релігію, там мусульманство прийняти, наприклад, правильно, прийняти інше громадянство. Тому я, як людина, надіюсь, я не дурна, не скажу, що я розумна, не мені судити. Але я в пошуках постійно і в сумнівах.
Я критично до себе відношусь, я ставлю під сумнів, все ставлю під сумнів, бо недавно я думав, що всі ми братський народ, там років двадцять-тридцять назад малий був.
Ага.
А тепер я по-іншому дивлюсь. Я все-таки вихований в хорошій сім'ї дуже, але я зараз зауважую, які були раніше наративи, і як Совєтський Союз накладав справжній расизм або якусь, ну, ксенофобію, тобто з дитинства, ой, то циган, що ти з ним гуляєш, а то якийсь ром мадяр, а то ж молдаванин, а то жид. Ти що, то жиди, вони хитрі, вони тільки за себе.
Так.
А то москаль, тобто, ну да, добре, зараз все стало на свої місця, бо моя бабця, мої діди в УПА, в гулагах познищувались. Мені з дитинства казали, що ти з тими москалями ходиш? І казав, що ви мені там вішаєте, там музика, там цой, не цой, та. Ну і ось так я тепер зауважую, що все-таки живеш ти і не розумів, а і багато що зараз я не розумію, через десять років пройде переоцінка цінностей.
Так.
Ну, так от.
Ну, тож, тож бачиш, ти, ти більше не християнин, тому що християнська віра, вона така аксі- е, аксіома. Ти, ти повинен вірити, як тобі сказали, так повинно бути. Тож ти більше іудей, тому що в, у іудеїв е, потрібно постійно сумніватись, постійно шукати відповіді.
Ти раб Божий.
Та, тож <laughs> тобі треба трошки подивитись в іншу сторону.
А це е, іудей.
<laughs> Я зараз тебе переманю, переманю на нашу сторону.
Ні, ні, я, мене тяжко нав'язати мені. А скажіть, будь ласка, от я знаю, мусульманство приймають, а іудейство можна прийняти, чи то так не вийде?
Ну от. Можна, це дуже важко, але можна, так. Е, Просто не так, е, не так просто, як е, християнство або мусульманство. Там це набагато простіше. Е, Іудаїзм е, теж можливо, але це треба навчатись. Це треба вчитись е, багато років, і потім ти здаєш там е, всякі екзамени.
Екзамен. <laughs> Ну, правильно, а що ж тут?
Так, так.
Просто та раптом
Є комісія, так, там не, не один раз, там є це.
вдруг, вдруг ти шпіон і хочеш внедритися, правильно?
Да, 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 на повному, так, на повному серйозі.
От дивіться, мені яка концепція християнства не подобається, що Ісус сказав, що як тебе б'ють в праву щоку, то підстав ліву. То що нас Путін грає, а ми маємо ще, як то кажуть, раком стати. Не канає.
Ні-ні, то, то не наші методи.
<laughs> Бачите, Україна зараз приблизно як євреї стали. Вокруг вас одні мусульмани, а вокруг нас як не москаль, то поляк тут своє гне, Орбан, мадяр,
В нас, е, в нас, е, в нас багато спільного, в нас багато спільного. Е, теж е, Україна, українці постійно були під натиском всю свою історію, е, то з одними, то з іншими.
під гнітом.
Постійно ця територія була під кимось, постійно хтось хотів захопити, не давав жити своїм е, своїм розвитком, своїми. Тож в нас є багато спільного, що я це постійно кажу в себе на каналі. В мене є канал на Ютубі, я не знаю, я казав тобі чи ні. А, то я, я, я пост...
Ні, ні, ну дайте я підпишусь, знайду ваш канал. Як вас знайти?
Злий Єврей називається. Злий Єврей.
Злий Єврей?
Так. Тож я постійно в себе на каналі постійно казав, що Ізраїль та Україна, вони повинні бути разом, тобто разом в союзі в такому, тому що ми багато чого можемо дати один одному.
Добре, я.
Е, і в нас е, може бути дуже добрий союз. Тому що вороги України, вони і наші вороги також. Наприклад, та ж Росія, яка все, всю свою історію з Радянського Союзу е, проти Ізраїлю е, спонсує тут всіх терористів, арабів.
Ну, Іран, дивіться, як вона з Іраном. І недавно Путін зі всіма з тими, з Хамасом, з Хезболою, вони там всі браталися, сволочі.
Ну так, так. У нас, у нас спільні вороги. І якщо то так каже, так може казатися, що, наприклад, Іран не дуже стосується України, але е, те, що ми зараз з Іраном, це дуже допомагає Україні, те, що ми зробили. Тому що, тому що Іран, він підтримує Росію, він е, посилає туди свою зброю та багато, багато чого.
Без сумніву, без сумніву.
Тож,
Хоча недавно був наратив, що ой, як погано, що Ізраїль бомбить Іран, зараз ціни на нафту піднімляться, і Путіну тільки ліпше, і
а ти, а ти бачив, що ціни не, не піднялися? А ти знаєш чому?
бачив, бачив, я всі баки бензиною заправив, спішив, і, і зря.
<laughs> Ти...
<laughs> Очень зря.
То, то ж я говорю, то, то ж я й кажу, що тобі треба в іудаїзм переходити. <laughs> Е, е, дивись, Ізраїль, Ізраїль е, не, не зробив жодного е, удару по нафтовій промисловості Ірану. Ми не нанесли ні одного, то, тобто е, е, це було зроблено спеціально, що е, залишити, щоб залишити все це у нормі. Ось. Це, це було, е, звісно, що я, я не скажу, що це було для України зроблено, але, але воно також, я думаю, думали про це.
А, воно відіграє роль велику.
Так, так.
Добре, ну, радий, я вже на вас підписався.
Тобто про все думали.
Щось більше, більше питань немає.
Все, давай, побачимось. Це в мене вже новий канал, мені постійно росня зносить канал постійно. Мене дві, два тижні тому, три тижні тому знесли канал, був, був більше. Зараз це вже новий.
Добре, ну,
Ну, добре, так, то таке діло. Давай, піду я далі.
бережіть себе.
Удачі.
Щасливо.
Цікава така е, розмова. Е, мені було е, дуже важко українською, тому що е, ну, я не спілкуюся в житті українською і взагалі ніколи не спілкувався. Тож е, трошечки карявенько <laughs> вийшло. Але ну вже як є. Ну що я можу зробити? Е, я намагаюся трошки більше спілкуватися українською. Ось е, добре, що е, попався такий співбесідник, що можна з ним е, трошечки по, е, потренувати свою українську. Е, є взагалі така, така думка перейти, але ну дуже важко. Так, мене, мене з цим івритом, який постійно лізе, <laughs> о, е, дуже, дуже важко підбирати слова. Е, Ну, добре, то таке.